Чому Росія не продовжила Великоднє перемир'я? Президент України пропонував, але Путін вже дав коротке інтерв'ю, я розмістив його в себе в Телеграмі, тут є в описі відео, воно розміщено на дзеркалі тижня також, тому і я розмістив. І проаналізував. І Путін там, з-поміж іншого, говорить, що намагались перехопити ініціативу. Бачите як? Ми з вами теж такі, коли хтось намагається перехопити ініціативу, ми до цього якось так реагуємо не дуже добре, правда? На роботах, в житті в звичайному. Ну, нам неприємно, коли хтось перехоплює нашу ініціативу. І Путін зразу сказав, що ні-ні-ні-ні, цього не буде, перехоплювати ініціативу так не вийде. І бойові дії фактично одразу після нуль нуль двадцять першого числа продовжились. Вже о першій годині я фіксував е, тривогу. Спочатку була Сумська область, потім Харківська, Донецька область, сьогодні вже була і Одеська область, і інші області, і Київ вже вночі був, і так далі. І ось в ефірі каналів запрошують експертів, які намагаються пояснити, а чому Путін не погодився на перемир'я. Чому? І ось один із експертів, Константин Криволап, експерт з питань авіації. Тобто це не просто там бла-бла, а експерт з питань авіації. І він видав дещо, що, як на мене, виглядає дивно. Ну, давайте послухаємо. Я пришвидшив.
Фактично перекреслення концепції е, гібридної війни там за правилами нібито Герасимова, тому що от одним з основних дій проти е, людей, проти країни, це е, пропагандистські всім е, засоби, які можна використовувати, це е, наративи, які заганяються через соціальні мережі, це
Ну, от це, знаєте, от ракети летять, дрони летять, пофіг. Критикуй соціальні мережі. Все в країні має бути закрито. Все закрите, має бути єдиний марафон. Ви ходите на роботу, бажано забрати у вас автомобілі, що ви їздили в маршрутках, ну, бо в маршрутках всі будуть обговорювати марафон, і ви будете проникатися, ну, відчуттям єдності. Інакше ніяк. От що не стається, винні соціальні мережі. Це вже набридло капець. Ну нічого, давайте далі.
взагалі просто терор населення, те, що ми бачимо останнім часом, росіяни почали використовувати дуже сильно. Це удари по Кропивницькому балістикою, це удари по Сумам балістикою, це удари по Києву балістикою, ну і цілий ряд наших інших міст зазнали ударів балістичними ракетами. Я вже не кажу про шахеди регулярні.
А тепер головне, що особисто в мене отак очі розширялись, коли я це чув. Будемо сподіватися, що пан Константин просто намагався сказати щось інше, але вийшло вже як вийшло.
Так от, навіть якщо таке станеться, да, то,
І якщо таке станеться, тобто якщо буде зменшення ударів по цивільній інфраструктурі, то
ну, звісно, нашим містам буде значно легше. І
це, це ж добре.
Ні.
Це дуже добре з, з тієї точки зору, що е, саме для нас неприємне це удари балістикою,
А є ще якісь точки зору? Тобто смерті дітей, смерті цивільних, руйнування, атаки університетів, атаки дитячих майданчиків. Ну, тобто, а які можуть бути інші сторони? Яке може бути але? Ну, пан Константин знаходить це але.
якої у нас не вистачає засобів П П О, конкретно систем Петріот, систем САМП-Т. І це таким чином вирішило це питання удари балістичними ракетами. Але треба розуміти, що якщо не буде ударів таких далекобійних, то весь цей запас, який є у росіян, які вони можуть там виробляти ще, це удари шахедами, і крилатими ракетами, і балістичними ракетами, все це буде використовуватися для ударів по лінії бойового зіткнення.
Ви ж зрозуміли? Вам переставить? Тобто, давайте я вам переставлю.
Конкретно систем Петріот, систем САМП-Т. І це таким чином вирішило це питання удари балістичними ракетами.
Угу.
Але треба розуміти, що якщо не буде ударів таких далекобійних, то весь цей запас, який
По містам. Якщо не буде далекобійних ударів по містам, то...
є у росіян, які вони можуть там виробляти ще, це удари і шахедами, і крилатими ракетами, і балістичними ракетами, все це буде використовуватися для ударів по лінії бойового зіткнення. Хоча там більш ефективні, мабуть, будуть інші засоби для росіян. Але е, спрогнозувати, як вони в цій, цій ситуації будуть діяти, дуже важко.
Тобто, пан Константин сам сказанув щось, він же експерт з авіації, він вже сам, напевно, а це прямий ефір, вже він сам в процесі свого коменту усвідомив, напевно, що він сказав нісенітницю. Хто буде балістичними ракетами гатить по нульовій лінії оборони? Хто? Ким треба бути? Ні, ну ми розуміємо, що це може бути. Ну, щоб використовувати балістику, щоб розбити якийсь бліндаж, або атакувати, я, я не знаю, що, що на нульовій лінії оборони, де максимально е, бійці е, продумано розміщені і не, не концентруються батальйонами, бригадами, корпусами. Куди балістикою бить? Куди? Куди? У бліндаж, де сидить п'ять бійців? Оце ефективне використання зброї, да? Та якби ворог е, хотів бити по чомусь на першій лінії оборони чи на другій лінії оборони балістику, то вони били би.
Вони б'ють балістикою, на секундочку, по ресторану, де нібито, на їх думку, зібралися е, щось відсвяткувати якась певна кількість військових. Ну, скільки їх там, двадцять, тридцять могло бути, п'ятдесят, нехай п'ятдесят. Вони луплять балістикою, знаючи, що е, загинути може, ну, десять-п'ятнадцять відсотків від е, е, того складу, який в результаті гинуть діти. Тобто навіть не все одно вони використовують балістику. Вони б'ють балістикою для того, щоб вразити корпус університету, тому що, за їх даними, там було нагородження. В результаті ніхто з військових, ну як повідомляють, тут не буду нічого говорити, просто як повідомляють, не загинув, загинули цивільні. Тобто, я правильно розумію, що у ворога просто не вистачає ресурсів, щоб на передовій бити. Тому от якщо по містам перестануть бити, якщо ми домовимось е, про те, щоб накласти мораторій бити по цивільній інфраструктурі, то тоді, ну, на передовій буде гірше. Я не знаю, я, я тільки мушу, хочу, мрію, що сподіватись, що пан Константин, сказавши щось, це прямий ефір, тут можна сказати, що, ну, якось завгодно, незручно, можливо. Будемо сподіватися, що це вирвано з контексту, хоча який тут контекст. Будемо сподіватися, що пан Константин мав щось на увазі інше, але формулювати позицію, що удари по цивільній інфраструктурі нехай будуть, бо це шкодить, бо це може призвести до того, що ворог буде сильніше обстрілювати лінію фронту, ну це, я не знаю. Навіть якщо це так, навіть якщо це так, про це потрібно мовчати. От мені здається інколи, що ми так багато говоримо. От особливо люди наділені експертним знанням. Не таким соціально-експертним, яким я займаюся. Я ж не маю доступу до військової таємниці, до а, кулуарних бесід там в стінах Кабінету міністрів, Верховної Ради, Офісу президента, за кордоном і так далі. А ось ці всі люди, їх не повинно бути чутно і видно. Але вони говорять. І це від імені ж держави. Це ж від імені офіційних осіб іде. Як так можна? Чому потрібно бути настільки необережним зі словами, я не знаю. Я сподіваюся, що вони так тільки сказанули випадково. І вони так не думають насправді. Бо мир дуже потрібен містам. Адже там наші діти, там наші батьки, літні люди, військові на ротаціях, на відпочинках.
Там лікуються люди, в тому числі й військові. І містам потріб, потрібен мир, потрібна е, безпека. Про що говорить ця людина? Про рівномірне розшарування е, атак по всій Україні. Ну так з таким підходом можна дійти до того, що е, ворог е, має ще атакувати захід України, тоді менше буде на Київ, менше буде там на Вінницю, на Кропивницький, на Харків і так далі. Ну, з такою логікою можна дійти до чого завгодно. Можливо, ви щось зрозуміли. Напишіть в коментарях. Ну, а відео залишу в себе в Телеграмі. Є тут в описі цього відео. Бережіть себе, бо, ну, ви все зрозуміли.